Так, усім привіт! Граємо два на два. Мені дісталось Нідерланди, моєму союзнику Австрія. Так, п'ятнадцять хвилин миру, рейтингова гра. Сюди, потім сюди. Так, золото один, два. Можливо, там ще знизу. Оп, сюди давайте. Риночок. Потім міський центр, кузню. Сюди виходить, сюди виходить. Добре, добре. Ух, як тут компактненько. Ну, один, два, три, чотири, п'ять. О, я вже другий обміняв на ринку. Так, тут виходить, тут виходить. чотири поки що. Робіться. О, п'ятеро. Так, давайте знизу спочатку, бо там краще. Е, хоч щось роз-, розкриє. Так, будую казарму. А, ще мені на ринку треба. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сюди. сім сюди. Так. Стайню будуйте. Угу. Виходьте. Так, п'ятеро. Давайте сюди. Потім академію. Чудово. Робіться, люди, робіться, бо ви мені потрібні. Стрілець одразу донизу один, стрілець донизу другий. Можливо, там є ще шахта. Третій. Так, сюди в бік четвертий. Робіться. Добре. Так, ще є ще золото, супер просто. Розкривайте мені тоді там, там, там. Ага. Так. О, ще одне золотоносне. Просто бомба. Так, за їжу треба слідкувати. Окей. Потім на їжу підете сюди, тут удосконалимо. Так, дерево тисяча дев'ятсот майже. Так, ви п'ятнадцять три. Окремо на дерево. Сюди. Так, сподіваюся, встигнете. Ану, п'ятсот п'ятдесят є. Супер. Одних треба на вугілля відправити, одних на залізо, ще на каміння треба відправити. Так. Їжа вдосконалена.
П'ятеро, п'ятеро, давайте. Залізо, чудово. Так, на дерево пішли. Молодці. Так, тисячу на каміння. Є. Супер. Зараз побудуєте мені найманців. Чудово. Будуть одразу виходити сюди. Так, ще мені потрібно. Ну, мені ще вугілля потрібно. А, і ще на каміння ж мені потрібно окремо відправити. Точно, точно. То забув. Робіться. Чудово. Так, двоє. Йдіть тут, будуйте мені. Угу. Тут кам'яну. Тут можна дерев'яну. Так. Дерев'яний парканчик. Оп-оп-оп. Так. Тут є прохід, да? Угу. Добре. Хай так тоді і буде. Їжа. Дерево. Мені стайня потрібно ще одне. Так, ладно. Будемо вдосконалювати золото. Так, тут. Ну тут таке собі. Воно так. Давайте зробимо. Угу. Щоб не пройшли. До речі, тоді можна і тут спробувати. Так, будуйте ще одну стайню. Ви йдіть сюди на золото. А тут можна спробувати дійсно зробити такий кам'яний парканчик. Оп. Чудово. А, там переходять. Ага, там в нього. Там в нього пробільчик. Прикольно. Трохи його надурили. Так, ще золото вдосконалюємо. Угу. Так, треба ще на дерево. Ось тут непогане дерево сюди. Летіть на кривохоч. Так, так, так. Ай-яй-яй. Ви можете пройти. Так, мене це не влаштовує.
Ось так давайте тоді. Будуйте. Угу. Так, супер. Ще шістьох відправимо сюди. Так, тут удосконалено. Не зрозумів. А, ні, не удосконалено, але людей немає. Так, нічого страшного. Тут має вже теж будуватися кіннота. Так, п'ятеро. Фу-фу-фу. Ще золото. Де у нас ось тут? Удосконалюємо. Удосконалюємо. Угу. Так, допомагайте. Допомагайте. Чудово. Так, там добудують, але треба ще трьох відправити. Добре, п'ять теж підійде. Так, ще п'ятеро на золото сюди. Угу. До речі, як ти питав, ось я виділяю казарму і правою кнопкою миші. Ось і хрестик одразу. І туди будуть збиратися усі люди. Так, сюди добре. Угу. чотириста п'ятдесят. Ні. Так, давайте сюди, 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 сюди. Будете виходити сюди. Так, їжі більш-менш вистачає, добре. Можна зробити удосконалення. Так, тут теж можна зробити удосконалення. Так, поруч побудуємо артилерію собор. Потім залізо вугілля. Так, сорок працюють, добре. Удосконалення, удосконалення. Їжу ще по максимуму. Так, ставимо. Угу. Дороговато коштує, але три хвилини. Ага, тут не вистачає. Тут не вистачає трохи людей. Так, доробимо тут. Угу. І ще доробимо, давайте тут одразу. Теж добре. Так, побудувалися. Люди робляться. Захист. Захист. Так, їжа на повну. Це теж на всяк випадок. Артилерія сюди. Попи теж сюди. Якщо потрібно всі будівлі ви-, ви-, вибрати, то це контрол Б. Всі будівлі будуть виходити на те місце, де, яке буде вказано. Так.
Ще мені потрібно окремо людей на дерево. Сюди. Давайте швиденько. Угу. Так, сюди, сюди вдосконалюємо. Вдосконалюємо. Шахту треба заповнити. Так, охорону не виставляю, бо є надія, що кам'яна стінка все ж таки витримає. І мені тоді треба ще додатково на каміння відправити, до речі. Бо його буде скоро не вистачати. Так. Ага, на вугіллі в мене немає людей. Це погано. Так, тут ще не добудували. Тут добудували, йдіть сюди швиденько. Супер, молодці хлопці. Угу. Бачимо, там пробіл у нього є. По очках вони мене випереджають. Так. Сюди не може, супер. Тут чудово, шестеро. Давайте шахту одразу. Один. На каміння. Йди на каміння сюди. Угу. Так, я каміння не вдосконалив. Його тепер мені буде не вистачати. Угу. З-за цього і стайню погано зробив. Так, що ж, будуємо. Поки будуємо. Є в мене сто двадцять, сто дев'яносто шість. Чудово. Оп. О-хо-хо. Мій союзник молодець. Прямо сюди прорвався. А ні, там у нього кам'яна. Так, отже йдемо тоді на фіолетового. Каміння немає. Серйозно? дев'ятнадцять. Давайте швидко на каміння. Тоді йдіть. Так, і тут прорвалося. Ох. Ох, так. А що робити? Що робити? Треба атакувати якось. А мені потрібно вийти. А вийти я не можу. Із-за того, що в мене немає чого. Правильно, каміння. Так, дев'ятеро. На каміння йдіть. Ох, гарно він пробігся. Гарно, гарно. І це я сам себе в пастку загнав, бо немає каміння. Це, звісно, не дуже добре. Так, сюди сто двадцять. Чудово. Тук-тук. Контрол один. Підходьте сюди. Ай-яй, ще й місця закінчилися. Так, ще стайню. І ще сюди два, три. Вугільну шахту.
Робіться ще. Давайте місця будуйте, будуйте. Давайте проходьте. Та тут можна одразу. Ага, він бугор, бугор, бугор. Тоді йдемо сюди. Сюди йдемо. Так, сюди, сюди, сюди. Будемо обходити. Угу, сюди, сюди. Так, так. Є, чудово, чудово. Сюди пробираємося. Супер. Є. Так, і йдіть сюди вперед. Австрія мені дісталася. Добре. П'ятеро. Сюди. Будуйте. Угу. І ось так. Так, скорострільність треба було зробити хоч одну. Дерево. двадцять заліза. Сюди. Каміння не вистачило, серйозно. А тут вугілля. Так, ну поки перестрілюють слабовато, але тому що немає скорострільності. Давайте хоч силу пострілу зробимо. На вугілля. Ще на вугілля. Угу. Так. Так. Угу. Трохи протаранили. Ну, бачимо, суперник виявився слабким, бо трохи е, навіть без скорострільності перемогли, затиснули. Ну, це мій фіолетовий суперник. А ось зелений, скоріш за всього, не був таким слабким. Він був доволі таким серйозним, скажімо так, м'яко кажучи. Так, ну зараз мій союзничок доб'є. Угу. Дякую за перемогу. Дякую.